Якщо ти хоч раз купувала засоби, бо блогер порадив вау-ефект за 3 дні, це відео для тебе. Сьогодні пропоную поговорити про активи, які зроблять з тебе або богинею сяйва, або червоним помідором. Я Євдокименко Олена, косметолог з 12-річним досвідом. Тож давай сьогодні розглянемо такі активи, як вітамін С, пептиди, кислоти, ретинол та ніацинамід. І почнемо ми з короля антиоксидантів, це вітамін С. Це як ранкова кава для шкіри. Вітамін С є одним із самих сильних антиоксидантів, який буде блокувати негативну дію вільних радикалів. Це саме ті молекули, які щодня старять нашу шкіру через екологію, сонце і також через стрес. Засоби з вітаміном С показані для всіх типів шкіри, особливо влітку. Також вони будуть рекомендуватися, якщо у вас шкіра з пігментацією, тьмяна шкіра, вікова шкіра. Він буде працювати на стимуляцію синтезу колагену та еластину. Він також буде надавати шкірі сяєння. Він буде сприяти освітленню пігментації та плям постакне. Він буде укріплювати судини і також буде зменшувати глибину зморшок. Топ-3 помилки, які ви найчастіше допускаєте при використанні засобів з вітаміном С. Перша помилка – це використання вітаміну С без SPF. Друга помилка – це поєднувати в одній рутині засоби з вітаміном С з кислотами та ретинолом. І третя помилка – це використовувати окислений засіб, це коли він змінив колір на коричневий. Наступний актив – це ретинол. Це форма вітаміну А, яку часто називають золотим стандартом в косметології. Засоби з ретинолом ідеально підходять для шкіри з першими віковими змінами, для комбінованої жирної шкіри з плямами постакне, з рубцями і також для шкіри з пігментацією. Що робить ретинол? Перше, він сприяє швидкому оновленню клітин. Друге, він працює з рельєфом шкіри, він звужує пори, сприяє освітленню пігментації та плям постакне, підвищує пружність, зменшує глибину зморшок і також профілактує появу нових. Помилки при використанні ретинолу. Перша помилка – це використання засобів з ретинолом під час вагітності. Це є протипоказом. А друга помилка – це використання ретинолу відразу щодня. Його потрібно вводити по так званим ретиноловим сходинкам. Протягом перших 2 тижнів використовуйте засоби з ретинолом 2 рази на тиждень. Наступні 2 тижні використовуйте засоби з ретинолом через день. Починаючи з п'ятого тижня, використовуйте кожен день. Також помилкою вважається при використанні засобів з ретинолом це відсутність зволоження та відновлення і також нехтування SPF зранку. Також ретинол не рекомендується для шкіри з порушеним бар'єром. Третій актив – це пептиди. Це як шкільний тренер, який буде вчити клітини шкіри самостійно працювати. Засоби з пептидами будуть класно працювати для вікової шкіри, для корекції профілактики вікових змін. Засоби з пептидами будуть працювати на стимулювання синтезу колагену та еластину, на підвищення пружності, на зменшення глибини зморшок і також на попереджання появі нових. Найчастішою помилкою є те, що люди не використовують засоби з пептидами довгий час. Вони мають накопичувальну дію і починають працювати від півроку їх використання. Четвертий компонент – це ніацинамід. Це як подруга, яка не робить гучних заяв, але завжди рятує ситуацію. Засоби з ніацинамідом будуть підходити, якщо у вас жирна, комбінована шкіра, шкіра схильна до появи висипань, також шкіра з розширеними порами та нерівним рельєфом.
Також засоби з ніацинамідом можуть підходити для сухої шкіри, але в маленькій концентрації. Що робить ніацинамід? По-перше, він нормалізує роботу сальних залоз, він буде зменшувати жирність, він буде звужувати пори, освітлювати плями постакне та незначну гіперпігментацію. Також він буде зменшувати запалення і буде мати протизапальну дію. Головною помилкою при використанні засобів з ніацинамідом є введення ніацинаміду у високих концентраціях. Переходимо до п'ятого активу – це кислоти. В свою чергу кислоти поділяються на АХ-кислоти, БХ-кислоти і також PHA. До АХ-кислот відносять гліколіву кислоту, яка має найменшу молекулу. Ця кислота буде класно підходити, якщо у вас шкіра вікова та шкіра з пігментацією. Також до АХ-кислот відносяться ще молочна та мигдалева кислота. Вони підходять для всіх типів шкіри. Молочна кислота буде особливо рекомендуватися для сухої шкіри, так як вона має дуже класний зволожуючий ефект. БХ-кислота. БХ-кислота, вона одна, це саліцилова кислота, вона є жиророзчинною, вона буде показана, якщо у вас жирна, комбінована шкіра, шкіра з розширеними порами, з відкритими та закритими комедонами і також з поодинокими запаленнями. Саліцилова кислота є жиророзчинною, тому вона буде мати здатність проникати глибоко в пори і працювати безпосередньо там. Вона буде нормалізувати роботу сальних залоз, зменшувати запалення, розчиняти чорні точки та закриті комедони. Також вона буде зменшувати запалення, профілактувати появу нових. Також вона буде звужувати пори та вирівнювати рельєф. Також саліцилова кислота буде мати антибактеріальну та протизапальну дію. Треті кислоти – це PHA кислоти, це кислоти, які будуть показані для сухої шкіри, для чутливої шкіри, для шкіри з куперозом та з розацеа. Вони будуть м'яко, делікатно відлущувати мертві клітинки, будуть надавати шкірі гладкість і також будуть забезпечувати зволоження шкіри. Помилками у використанні кислот є нехтування зволоженням та SPF. Усі хочуть активи, як у блогера або подружка порадила. Але вгадайте що? Правильно, у них інша шкіра. І поки ти тестуєш все підряд, твоя шкіра просить, може, консультацію?